Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Я давно обіцяв зняти відео, от був ювілей, давненько вже більше як 5300 підписників, ювілей 5000 вже пройшов. <clears throat> Но цей ювілей має для мене і для вас, я думаю, дуже велике значення, що наша родина велика, дружня, збільшилася вже в такий об'єм народу, як я колись казав, коли було відео про 500 підписників, 500 душ на каналі. Це звучало навіть так, навіть якось трохи страшно і загрозливо. Але менше з тим, я обіцяв вам сюрприз, і в мене він для вас є. Значить, тако дивіться, перше, я нагадую за збір на Mavic, я мушу це нагадати, постійно нагадую, наскільки можу. І в мене є кілька новин, кілька таких неочікуваних поворотів не в ту сторону, здавалося мені. І вам всім, але вам це все сподобається. Пам'ятаєте відео, де я знімав оце звернення до друзів та підписників, організацію ювілейного випуску на каналі Ворон? Тепер нарешті я знайшов час його організувати. Хлопці всі, які писали мені коментарі, ви можете поставити на паузу, просто перечитати їх всіх, я це відео лишу в описі. Для нових підписників, хто ще мене добре не знає. Прочитайте ці всі коментарі, я їх читав багато разів. Як приємно читати і дивитися, що твою роботу цінують, що я дійсно щось таке та й зробив. Я всім-всім щиро дякую, хлопці, то більше ваша заслуга, чим моя, того, що мені хочеться для вас це все робити щиро. З такими братами, з такими друзями мені нічого не страшно. Я спочатку боявся, признаюсь вам, було страшно. Я не знав взагалі, чи комусь буде цікава та тема. Чи я колись взагалі зможу мати хоч 100 підписників, чи 1000 і так далі. Можливо, і мріяти про це було годі, як то кажуть. Я за це дуже велико дякую всім за підтримку. Всіх, може, не позгадую, але якщо що, не обіжайтеся. Віталік Дячко, Віталік Подлєсний, Рома Пожарник, забувся прізвище, Рома твоє. Валік з каналу Татовий Гараж, Єгор з каналу Сільський Трутяга, Коля з каналу Микола Дученко. Хлопці, Юра Франко мені багато підказував, Андрія Принципала хочу згадати. Ігорка, Ігор теж красава. Миколі дякую з каналу Микола Супрун, Супрун, здається, так.
Юрі Дем'яновичу дякую. Вовці Бобовичу щиро дякую. Вони скільки мені подарунків понадсилали. Олегові Сидорукові дякую. Ромка Юрійович за мед і за все остальне по-братськи, хлопці. Щиро вам дякую. Васильові Радію дякую за підказки, за все, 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 все. Всім дуже велике дякую. Просто Ігору, то він шифенга 240 має. Щиро велике. Просто от Віталік Подлєсний теж, може, я його згадав зразу. Може, не згадав, то теж, то братуха мій, то вообще, ви всі хлопці мої дуже хороші друзі. Дуже хороші. То в мене є Вовка Бобович, брат названий, Віталік Подлєсний, Віталік Дячков, Ромка Пожарник. То моя така, то і Валік Верна так само. То такі хлопці, що я з ними в вогонь і в воду піду. Я вам скажу так, як воно є. Міші так само, забув його прізвище, він має скаута 220-го. Всім-всім велике дякую. Так само велике дякую за те, що є нормальні магазини. Я хочу вам нагадати ще за це, як виявилося. Я хочу подякувати Костянтину з Мотостора. Це людина серйозна, відповідальна, надійна. І мені з ним, як то кажуть, навіть добре розмовляти приємно. Хочу подякувати Максиму, менеджеру Агровеса. Мені також з ним, як будто я його все життя знаю. Будь-які питання можна вирішити. Якось, ну, разом в спілці працювати для людей. Тобто, якось воно от так і виходить. Я дякую всім за те, що вони люди в першу чергу, за те, що вони займаються тим, чим вони займаються, і так, як треба. Дякую хлопцям за те, що вони своїм досвідом діляться. Тобто, я, може, кажу, всіх не позгадував, то вибачте, можливо, десь я когось забув, але то не думайте, що я вас не пам'ятаю. В мене є бригада тракторна. То є велика, велика сила, наша дружня велика родина, воронська, як я кажу, так? Тому, хлопці, ви моя опора, надійна підтримка. Я всім бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви один одного так само берегли, поважали. І я що можу, ви просіть, і якщо я можу, то я буду робити. От ми зметикували, з Максимом посиділи, подумали, з менеджером Агровесу, і встрілила така ідея провести розіграш. А розіграш буде наступний. Магазин Агровес той толковий, ви знаєте, я тут брав плуга, друг брав там дискову борону, ще один там, здається, дискову борону брав, хтось брав оприскувачі, хтось брав сівалку, у них навіть генератори є, стаямба. Мені як треба буде генератора, може, я сюди й заскочу. Ой, дорогі. Ну і прикольні, але вони, блін, дорогі. Я брав оцього плуга, так?
Він не даремно називається 2 по 25, як виявилося. Код Virax 2 по 18, но це Virax 2 по 25, однозначно. В них тут не тільки це, тобто в них тут різноманітне навісне, будь-яке. До будь-чого. Мені це дуже подобається. Те, що тут там по-російськи написано, в більшості магазинах така фігня. І ще одне питання. Тут контакти. Можете зв'язуватися. Є Viber, Telegram, є всі номери, типу, кому що треба. За якість навісного я тут ручаюся, так само, як за якість тракторів в Моторсторі. І тут є таке повідомлення, що ви просто собі знали. Ціни, наявність товару треба уточнювати. Все-таки треба зателефонувати. Ніхто вам там вішати лапши не буде, там вас саджати на бутилку і так далі. Ви не переживайте, все буде з тим нормально. Те, що воно, як воно тут називається, то фігня. Просто тут є все, і це круто. До речі, це файна штука. Треба буде собі прикупити ось це. Менше з тим, асортимент різноманітний. Мені все тут подобається, як це зроблено. До речі, оця сівалочка має бути. Оця непоганенька до мого тракторця. Йопсель мопши. За зростанням ціни. Зараз я вам її покажу. Ось ця. Я думаю, що мені її було б вистачило, але було б добре, щоб вона була на дискових, на сошника. Тобто, ну, таку я, можливо, і не потягну. Поки вона мені окупиться. Можливо, комусь колись я на гарбузи візьму ось цю сівалочку. Ні, це чотирьохрядна, мені ось ця потрібна. Двохрядна мені повністю вистачить. Є така думка. Є така думка. Але тепер розіграш. Що ви можете виграти? Я зараз просто вам покажу. Ви можете виграти буржуйку. Йдуть холоди, в когось є гараж, хтось мені там пропонував, щоб я собі там буржуйку. Мені нормально, хлопці. Мені для мого гаража то треба, я не знаю, яку чорнобильську буржуйку, певно. Ну, якусь там з ядерним топливом. Пальним, тобто. Менше з тим. Ну, але така буржуєчка, можна їсти, приготувати, нагрітися і так далі. Да, в неї ціна не самошедша, там тири-пири, але вона буде безкоштовна. Ви просто платите доставку. Її вага невелика, там щось в районі 5 кілограмів. Так. От, і там доставка буде невелика, там які 200-300 гривень заплатите за доставку цієї фігні. Може Delivery є, може є InTime, може є Міт, там, не знаю, Міст, чи як він, Мест, неважливо. Але буржуйку можна виграти. Хтось, можливо, хоче для ЗСУ її, хтось, можливо, що. Ну от є така просто, ми так трошечки, щоб це було хоч якийсь розіграш, хоч якийсь подарунок. От за таку буржуєчку ми домовилися. От, добренько, супер, таку ідею мені Максим дав, я йому щиро за те дякую. То видно, що людина просто. І магазин оцей Трактор Плюс, там, де я брав ось цього культиватора, ви пам'ятаєте, у мене купа людей просто питало за нього. Наразі в нього така ціна, ну, що маємо, те маємо. Культиватор цей нормальний. Для тракторців, колія в яких, тобто габаритна ширина не більше 1,20 м, цей культиватор добрий підходить. Навіть 1,30 м якраз перекриває.
Тобто такий трактор подібний мому, там, чи Зубр, чи Скаут, чи щось ось таке, цей культиватор добрий буде. Ви в роботі його бачили. І оцей Микола, він наразі на службі, таку уточніть ціну і наявність менеджера. Тоже тут така повідомлення таке, це супер. Тобто, хто, можливо, цей магазин також нормальний, типу, це, можна сказати, один і той же, грубо кажучи, магазин. Ну, не то, що один і той же, в плані того, що вони мають якісь спільні, щось мають спільне, коротше, менше з тим. Тобто, буржуєчку таку ви можете виграти. Я думаю, що комусь це вона пригодиться. І щоб вам почати брати участь в конкурсі, вийде це відео, що ви робите, що від вас вимагається. Бути підписаним на мій канал, а також на оцей канал. Я перний балет, не підготувався. Так, одну секундочку. Ось цей канал. Тут, бачите, від мене є відоси. Я так, кому може цікаво, якесь там навісне, як люди працювали, яке, що в них там є, тири-пири, які відгуки про навісне від Агровеса. Вам тобто не обов'язково підписуватися на цей канал, але можливо хтось виявить бажання також подивитися їхнє навісне все в роботі. Все, яке вони, що вони, що, як, що в них є і чого в них нема. Плуг такий-то в роботі, те-то, копалка в роботі, те-те-те-те. Можете подивитися, кому цікаво. Це посилання лишу в описі, може хтось хоче вживу побачити все навісне, яке є в Агровесі. Це вам для справочки. Тому отаку буржуєчку ви можете виграти в випадку, коли ви просто напишете під оцим відео, що вийде. Андрій Гопанчук, до речі. До речі, хотів порекомендувати з його канал, нагадати вам. Оце його цей саморобний тракторець. Так, він же знімає потрошки відео, молодець. Менше з тим. Вам треба написати коментар, чому ця буржуєчка мала би потрапити до вас. Так? Просто кілька речень. Напишіть, що от так і так. От, я хотів би цю буржуйку, щоб там грітися зимою в гаражі, там тири-пири, щоб не пити багато спірту, от, щоб це саме, і так далі. Це вам така ідея, що ви маєте написати. Ну, обов'язково бути підписаним на мій канал, однозначно. Все. А на канал Агровесу в Ютубі можете так зайти ради цікавості. І справедливості заради скажу, що це не є умовою однозначно. Умовою є, що ви були підписані на мене. І тоді система випадково вибере одного з переможців, одного, який отримає цю буржуйку. На другому місці, я думав, щоб було хоч якийсь маленький азарт, хто займе друге місце, той отримає від мене бонус 500 гривень знижки на будь-яке навісне Агровес. 500 гривень. Третій отримує 300 гривень знижки на будь-яке навісне Агровеса. І, до речі, той, хто виграє буржуйку, якщо буде замовляти в Агровесі, той мені напише на Viber, і я йому скажу ще один бонус. А той, хто передасть, виграє буржуйку і передасть на ЗСУ, той отримує бонус 1000 гривень. Ось так. Ось така буде фігня, хлопці. Тому ми отаку штуку зробимо, і буде бонус 1000 гривень. Так? З будь-якого навісного, який він візьме в Агровесі колись, можливо, чи захоче, чи брав, чи так далі. Тобто у вас ось такі будуть знижечки. Такий буде бонус. Це я візьму так від себе, це все зроблю. Так, такий буде бонус до того всього. І тому ви просто пишете коментар, кілька речень буквально, може одним реченням, чого ви хочете ту буржуйку. От, ви підписник, це однозначно все це буде перевірятися. І тоді проведемо, результати вже підведемо десь ближче до вихідних. Я думаю, що це буде в неділю. Думаю, що це буде в неділю. В суботу або в неділю, отак треба сказати. Я скажу ближче до суботи, так, однозначно. Я скажу це в четвер чи в п'ятницю. Відео це виходить, значить, 24 числа. І ви просто пишете коментар, і тоді буржуйка відправиться до одного з вас благополучно. І разом з цими бонусами друге місце 500 гривень знижки, третє місце 300 гривень знижки в Агровесі, якщо ви щось будете брати. Однозначно це будуть знижки такі. Якщо вам щось можливо для заохочення, що це буде якось типу мало, то запропонуйте щось з свого боку, щоб це було. Також, хто хоче щось продати, хто хоче щось цього, ви мені скидаєте відео в Viber, я викладаю на каналі і ми продаємо.
Отут вся інформація, кому цікаво, на головній сторінці каналу. Про тракторець і про плуг і все остальне. Наша група Viber і т.д. і т.п. Можете це все подивитися і зрозуміти, що про що йдеться. Ось така буржуєчка, ось такий розіграш. Всім щиро ще раз дякую, хлопці, за те, що ви в мене є. Я стараюся як можу. І я бачу, що моя робота щось таки та й дає. Я дуже радий, що в мене є така бригада, така родина велика. Дуже радий, що знайшов нормальні магазини, в яких можна це все діло купляти, нарешті, по-людськи. Так само цей магазин мені подобається. Я так і щось і не здивувався, що ці два магазини, вони партнери між собою. Бо видно, що люди просто відповідальні. Я пам'ятаю, як я з Миколою говорив, мені так сподобалося, просто все, що бачив, все, що міг, я брав в нього. А, я брав культиватора, я в нього і оприскувача брав. Я зараз вам його покажу. Навісне обладнання до тракторів. Ля-ля-ля, маленький оприскувач, маленький такий, дитячий, я б сказав. Ось. І маленький він. Я ще брав за 5 тисяч. Якщо він є тут, такий малесенький на три точки. Йолки-палки. Ну-ну-ну, давай, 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 давай. Все велике, да? Нема малого. Нема вже, напевно. А можливо, просто щось не тут, може, це треба шукати для мототрактора, мотоблока. Ту-ту-ту-ту-ру-туру. Ту-ту-ру-туру. Можливо тут, але там вони сказали, зразу є на три точки, три. Ось це він. Вже 4500, вже дешевше. Ну, можливо, так. І все. А, мені буду на цей, бо ось такий. Два компресори, 105 літрів. Дві атмосфери, 6 метрів. О, тут 6 метрів, у мене був 5 метрів. Ну, можливо, інші трошки. Менше з тим. Ну, коротше, такі два магазини. Такі в них асортимент, навісне перевірене на собі і не тільки. Тут у них є різноманітне. Так. І тут так само. Мені дуже подобається, що я знаю таких людей. Також те, що я знаю Костю з Мотостора, то дуже, дуже файна людина. Ну, але загалом візьмемо так. Буржуєчка їде до вас. Умови конкурсу знаєте. Хто, що, як. Буржуйка якісна. Всі відгуки, здається мені. Не пам'ятаю, де тут ці відгуки треба читати. Чи то на сайті Вагровеса вони писали. Не пам'ятаю. Коротше, що за буржуйку цю ручаються. Ну, раз вони ручаються, то і я можу сказати, що вона толкова. Ось такий розіграш, ось така подяка вам, така можливість. Я, до речі, від себе, якщо той, хто виграє, так, займе перше місце, то я від себе просто людині візьму та й оплачу доставку за свій кошт. Ще це теж за умови, якщо вона передасть це все на ЗСУ.
Якщо буде факт передачі цієї буржуйки, а можливо, хтось із ЗСУ виграє. Якщо хлопці хтось виграє з тих, хто зараз на службі, то також я оплачу доставку. І будуть бонуси оці за гровеса, ті, що я сказав. Однозначно. Я це все організую. А наразі ось таке, бо з тими людьми можна працювати дійсно. Вони що можуть, те теж так само роблять. І то не ті спекулянти, що деруть три шкіри. А наразі ось такий конкурс, ось такі магазини. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний, пишіть коментарі. І я думаю, що пощастить саме вам. А як вирішить система, ми вже побачимо. І будьте, хлопці, всі здорові. Всім велике дякую. Слава Україні! Героям слава!